А це, це колектор вже.
Так, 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 так.
Це
І це буде середина такий ремонт, який у нас був по Городоцькій, коли там мав всі колектор.
вона, звісно, була жахлива.
Так, ну вона взагалі, ну, була як, абсолютно, тільки так.
Фактично ще декілька вулиць в цьому році будуть проїзними. Це є е, ця частина, яка є в роботі Гайдамацька, е, це є вулиця Промислова, Богдана Хмельницького. Е, і ми фактично основний об'єм робіт по шостому маршруті, маршруту маємо в цьому році закінчити. Е, в наступному році ще частину робіт будемо робити по другому маршруту, то, що стосується вулиці Личаківської. Вже видно квітку. Тобто ми сьогодні з вами стоїмо на частині основи, бетонне покриття, і вже зверху будуть класти трамвайні колії, будуть брукувати, робити хідники. В принципі, на кінець вересня маємо вийти вже на фінал всіх робіт по цій частині. Роботи надзвичайно складні, тому що по проекту, наприклад, колектор мав бути на глибині трьох метрів, а виявилося, що він на глибині шести метрів. Дуже багато технічних складностей, але дякуючи, що працює якісна команда фахівців, оперативно приймаються правильні технічні рішення, роботи не зупиняються, роботи тривають.
Ну, і як бачите, ми вже знаходимося по вулиці Промисловій на завершальній стадії. Тут вже проведені бетонні роботи, і зверху будуть стелитися трамвайні плити, рельси ставитися і, відповідно, замощуватися дорожнє покриття. Ну і потім, звісно, ми перейдемо до хідників. Е, найважкіша ділянка тут, яка є по вулиці Промисловій, це буде, от ми бачимо з цієї сторони, з вулиці Богдана Хмельницького, це є колектор на відрізку сімдесят метрів. Ми детально дослідили колектор по вулиці Промисловій і, відповідно, представники водоканалу Дала нам рекомендацію, що його не треба тут заміняти, його можна провести тут санацію, тобто це відновлення без проведення заміни, тобто всередині будуть проводитися ремонтні роботи, це так, як ми робили по вулиці Городоцькій ще з австрійським колектором. А на ділянці сімдесят метрів, на відстані сімдесят метрів треба провести відповідно її заміну. Що стосується вулиці Богдана Хмельницького, то там виконані роботи по заміну камери до колектора, зроблені випуски з будинків і перейшли до роботи по водопостачанню. Сьогодні перекривається вулиця Гайдамацька. Відповідно, там найскладніша ділянка роботи – це буде заміна аварійного колектору, яка була нам рекомендовано зробити водоканалом, надано відповідні експертні заключення, що і ми відповідно погодили з банком, що треба провести по вулиці Гайдамацькій повністю заміну колектора. Я думаю, що ми мали би справитися до жовтня місяця, виконати роботи повністю, що стосується по шостому маршруту на ділянці від Промислової до, до Замарстинівської.
На вулиці Гайдамацькій також передбачено заміна колектора, який, до речі, не був передбачений в тендерній документації. Це додаткова робота, яку вже водоканал якби додав е, після проведення тендера. Е, тобто було додаткове обстеження колектора і виявилося, що він в неналежному стані. І на ділянці триста метрів е, якби треба зараз робити заміну колектора діаметром тисячу мілі, ну, ось один метр діаметром.
Наскільки в часі це затримає загаль... загалом роботу?
Ну, ми так плануємо, що ми в терміни, які е, передбачалися контрактом, ми вкладемося.